Всім здорово, ви на каналі VIGER, з вами Вайгер, і це обзор мого нового мотоциклу, який я купив уже майже півроку назад, тому він зараз не такий уже й новий. Мотоцикла Tekken 250, на якому я за цей час проїхав 2000 кілометрів і вже знаю, що про нього розказати. І давайте почнемо з того, що цей мотоцикл не має ніякого класу. На нього можна сказати і мотард, можна сказати і дорожник, можна сказати і ендурік. Але насправді це просто такий дорожник на великих широких колесах, з якими можна проїхати де завгодно. Даний мотоцикл має дві комплектації. Це комплектація на ось таких ендуро вседорожних колесах, як у мене, і на більш таких злих шипатих. Я взяв собі саме таку комплектацію, тому що я знаю, навіщо мені потрібен цей мотоцикл. Він мені потрібен, аби їздити по своїй ендуро вулиці, яка схожа на ендуро трасу, та їздити десь в місто, кататися по асфальту. Через те я взяв його саме на таких колесах, тому що жорстко ендурити на цьому мотоциклі все ж таки не можна. І давайте ми на цьому зупинимося, і я розповім про це детальніше. По-перше, на відміну від повноцінного ендуріка, Tekken має 17 колеса з доволі таки великою шириною протектора шини. Спереду 110 мм, а ззаду 130. Спершу можна подумати, що по аналогії з машинами, чим ширше колеса, тим краще вони тримають дорогу. Але ні, з ендуро це так не працює, адже переднє колесо повинно бути вузьким та великого діаметру, аби ковтати ями, вгризатися в ґрунт та добряче тримати напрямок руху, а заднє трохи ширшим, аби пхати мот вперед. І саме через цю відмінність Tekken погано тримає будь-яке ендуро покриття та своєю невпевненістю ніби підказує: «Ей, чувак, поїхали на асфальт, там я тобі покажу, на що здатен». І це насправді так, тому що на асфальті він почуває себе максимально добре і після ендуріка ну прямо дуже класно керується, закладуючись в повороти та даючи райдеру відчути себе справжнім Валентино Росі у свої кращі роки. По-друге, Tekken дуже важкий і його споряджена маса сягає 150 кг. Саме ці два фактори і заважають Теккену бути ендуро-мотоциклом. Тому я вважаю, що цей мотоцикл недоречно називати ендуро-мотоциклом. Це, так би мовити, я не знаю, якийсь неокласичний скремблер на максималках, тому що він має прикольний дизайн, але загалом, як не крути, це все ж таки дорожник, на якому просто можна заїхати ось сюди і не застряти.
Тепер давайте поговоримо за дизайн цього мотоцикла. Якщо ви купите собі цей мотоцикл, то я вам гарантую, що до вас буде набагато більше уваги, ніж якби ви купили другий якийсь мотоцикл. Тільки я його гнав додому, його вже скрізь фоткали. Я купив його не перший, тому що цих мотоциклів вже в принципі хватає у нас в Україні. Але все ж таки, де я тільки не зупинявся, десь коло якогось магазину, аби там перекусити, передихнути, завжди знаходилися якісь школярі, які підбігали до мотоцикла, з ним фоткались, питали, чи це не КТМ. І тепер давайте перейдемо до основоположного фактора, який повпливав на те, що я вибрав саме цей мотоцикл. Це його запчастини. Запчастин на цей мотоцикл просто море. Тільки є одне но. Запчастини, наприклад, по пластику і по всім таким деталям, які є розфарбовані, є тільки в зеленому кольорі і в ось такому оранжевому, який є у мене. Саме через це я не купив собі ніяку другу розкольоровку цього мотоцикла, тому що я знаю, якщо я десь влетю, то я з легкістю зможу знайти собі пластик чи ще якусь деталь. Також на рахунок комплектації цього мотоцикла. Якщо хтось цікавився, то знаєте, що є якісь там нові текени, вони мають трохи інший дизайн. На них не встановлена ось така захисна клітка, на них встановлені якісь кончелижні альфовські дуги. В мене, напевно, навіть на альфі були дуги покрутіше. І найголовнішим мінусом цих текенів, я вважаю, є те, що на них немає ніякого пластику. На старі текени є, на нові немає. Саме тому я раджу вам купувати все ж таки теккен минулої моделі, минулої комплектації, так сказати, тому що на нього є пластик.
І після пошуків коробки на мій фортешник, дивлячись на розмаїття запчастин для Теккена, я просто від перегляду сайту отримую свого роду задоволення. Адже знаю, що якщо в мене з мотом трапиться якась біда, то я не буду купляти новий двіжок чи їздити з ушатаним пластиком, а просто замовлю потрібну мені деталь і поїду далі.
Ну і якщо ми вже почали порівнювати цей мотоцикл з моїм старим фортешником, тому що все-таки на фортешнику я від'їздив багато, то давайте поговоримо про те, чим він відрізняється.
Хотілося б сказати, що на Теккені встановлений менший брат 166-го двигуна з Forte CBA, а саме 169-й мотор. Але ні, братами вони не являються, бо на Forte стояв якийсь лівий мотор з пресованого рису, на який ніде немає запчастин, та який збирали сліпі китайці у підвалі, бо коробки, сцепи і обгонні муфти там тріщать тільки так. На Теккені ж стоїть ліцензійний 169-й мотор лонсіновського виробництва, на який ви можете купити будь-яку запчастинку. І як ми бачимо, мотор оснащений масляним радіатором, який продовжує строк служби масла та не дає йому перегріватися. Також він має шестиступку, але не має кікстартера. Передачі доволі короткі, але в сукупності з зірками 13х43 мот не овощить та підриває з будь-якої передачі. До речі, на відміну від його основного конкурента Geon Scrambler, Tekken може похвалитися 520-ю цепкою, яка менше тягнеться та при правильному догляді проживе на 1000 кілометрів.
На мотіку встановлений типу японський карбюратор Ніббі, що наче непогано, допоки не прийдуть холода та мотоцикл не треба буде заводити з подсосом. Не знаю для кого як, але для мене це чи не найбільше розчарування, адже щоб прогріти двигун, доводиться кожного разу дерти руки об пластик та клітку, тому з цим треба щось думати.
Все світло на даному мотоциклі у нас світлодіодне і, в принципі, що поворотників, що основного світла мені хватає. Поворотники мигають, є блималка дальнього світла. В принципі, ближній світа нормально, дальній також, мені світла повністю вистачає. Звісно, було б крутіше, якби в мене на клітці були встановлені додаткові якісь фари, але в моїй комплектації їх не було. Ззаді на маятнику у нас встановлений моноамортизатор разом із прогресією, і за рахунок цього я, їздячи що сам, що з пасажиром, можна сказати, що ніяких навіть велетенських ям не відчуваю. Спереді у нас встановлена вилка перевернутого типу, якщо чесно кажучи, я не знаю, який вона має діаметр, але в принципі я думаю, що такий самий, як у фортешника. Єдина відмінність у тому, що ось ця зеркальна поверхність на фортешнику була більшою. І можна подумати, що, блін, на фортешнику була вилка крутіша, тому що там був більший ход, бо там більше зеркало, але ні, тому що на фортешнику цей ход був точно такий же самий. Зеркала було більше тільки через те, щоб туди влізло 21 колесо. Ну і загалом все. Менше слів, більше діла, давайте сядемо на мотоцикл і трохи проїдемось.